Доброго дня, діти! А яка у нас зараз пора року? Пригадайте всі ознаки весни і доведіть, що зараз весна. Розкажіть, чи тепло на вулиці? Як світить сонечко? Яка довжина дня? Чи став день довший, ніж ніч? Як поводять себе рослини, птахи, тварини? Чим займаються дорослі навесні у садах, на квітниках, на городах? Дорослі навесні саджають дерева, на квітниках квіти, на городах саджають овочі, в полях сіють пшеницю. А чому люди поспішають все це робити навесні? Тому що весною сонечко зігріває землю, земля тепла, наповнена вологою від зимових та весняних опадів, снігу та дощу. Тому рослини, висаджені в весняну землю, швидко ростуть. А зараз послухайте вірш Наталі Забіли «Сонячно». Чи добра погода? Спитала Маринка. На синьому небі нема ні хмаринки. Сміхається сонце, усе зацвіло, і ллється у вікна весняне тепло. А люди веселі, спішать працювати, копати городи, поля засівати, щоб сил набирались зернинки малі у сонцем зігрітій вологій землі. Діти, а чи знаєте ви, що це таке? Це пакетики з різним насінням. Це насіння саджають в землю і з нього виростають різні рослини. А чи знаєте ви, як називають професію людини, яка працює на городі? Фермер. А як називають професію людини, яка працює в саду? Садівник. А як називають професію людини, яка працює в квітнику? Квітникар. А зараз, діти, давайте пограємо в гру «Що де росте». У нас будуть з'являтися картинки з зображенням фруктів, овочів, квітів. А ви будете розподіляти, що де росте, що на городі, що в саду, а що в квітнику. Домовились? Починаємо. Морква. Де, діти, росте морква? Правильно, на городі. Груша росте в саду.
Картопля росте на городі. Яблуко росте в саду. Квіти на квітнику. Капуста де росте, діти? На городі. Слива в саду. Огірок на городі, вірно. Квіточка в квітнику. Молодці, діти, впорались з завданням. Діти, так само ми можемо і посортувати пакетики з насінням. Поміркуйте, на які групи їх можна розподілити. Так, на тих пакетиках, де зображені квіти, це насіння садових квітів для квітника. На пакетиках, де зображені овочі, це насіння овочів для городу. А як ви думаєте, чого немає насіння для саду? Поміркуйте. Так, дерева в саду виростають із саджанців, що можна вирощувати із насіння фруктів, але у спеціальних приміщеннях, теплицях, оранжереях. Зазвичай люди саджають тоненькі стебельця майбутніх дерев, доглядають за ними, турбуються, аж доки не виростають великі плодові фруктові дерева. А зараз, діти, послухайте віршик Марії Познанської «Наші грядки». Вже город копаю, йде робота на селі. Тож і ми копати будем в себе грядочки малі. Свіжу грядку грабельками заскородим залюбки. Кожне зернятко руками ніжно вкинемо в рядки. У весенньої землиці скільки ласки й теплоти. Проросте зерно морквиці і редис почне рости. Потім зійдуть огірочки, зарясніється рядок, стануть пишними листочки, поплетуться у вінок. Може, дощик заліниться, ми самі поллєм грядки, щоб росли редис, морквиця і зелені огірки. А це, діти, зображені знаряддя праці, які необхідні, щоб працювати на городі. Лопата, граблі, сапка, ножиці-секатор для обрізування дерев, щітка для вапнування дерев, відро, поливальниця. А зараз ми пограємо в гру «Кому що потрібно». Будуть з'являтися предмети, а ми будемо пояснювати, для чого вони потрібні.
Як називається цей інструмент? Лопата. Лопата потрібна для того, щоб копати город, обкапувати дерева. А це ножиці-сікатор для обрізання дерев, зайвих гілок. Це тачка, за допомогою якої перевозять землю або добрива. Це граблі, за допомогою яких розпушують землю. А це пила, за допомогою якої опілюють гілки дерев. Діти, ми сьогодні багато говорили про весняні роботи людей. Ці роботи виконують майже всі люди різних професій, ті, хто не байдужий до довкілля, хто дбає про красу рідної землі, хто доглядає сади і городи. А що ми можемо сказати про руки людей, які працюють на землі? Які вони? Працьовіті, натружені. А ви звертали увагу на свої руки? Як виглядає рука, стиснута в кулачок? Так, руки людини – це найвправніші майстри на світі. Стиснута в кулак рука людини нагадує будиночок, у якому живуть 5 пальчиків, братиків і сестричок. Вони багато чого вміють робити, бо працьовіті та дружні. Шануймо і бережемо їх.